Бути чи не бути новому очільникові Прикарпаття? Чутки про зміну влади на місцях ходять з часу інавгурації п'ятого президента. Непроста ситуація на Сході та ймовірні перевибори парламенту призупинили регіональні кадрові призначення. Громадський активіст Тарас Лучик припускає, голова ОДА Андрій Троценко залишиться чинним до формування нової пропрезидентської більшості у Верховній Раді. Згідно з законом, голову ОДА призначає президент за поданням Кабміну. Це буде новий топ-менеджер чи давній прихильник команди Порошенка, невідомо.
Ну, говорять про різних людей, говорять і про Романа Ткача, екс-голови обласної державної адміністрації, говорять і про голову обласної організації «Удар», він же ж народний депутат України Роман Чернега, говорять про куратора області від виборчого штабу Анатолія Матвієнко, говорять і про керівника штабу. Тобто кандидатур є завжди дуже багато.
Між тим, місцева народна самооборона Івано-Франківської області пропонує свого кандидата на посаду голови ОДА. Активісти делегують до регіональної влади сотника 32-ї гуцульської сотні Олега Соломченка. Кажуть, Майдан вимагає оновлення української влади, і люди підтримують тих, хто пройшов випробування Революцією гідності. Щоправда, Соломченка на прес-конференції для журналістів не було. Його наміри озвучили громадські активісти.
Олег зараз знаходиться в Києві, тобто це ще потрібно, бо там з решток самооборони відбувається переформатування в наші батальйони Національної гвардії, і Олег ще потрібний там. А ми хочемо донести наше бачення, що от він заслужений чоловік на таку посаду. І Олег потім, я думаю, що сам зробить вже прес-конференцію особисто у випадку призначення і вже донесе чітко свою економічну програму.
Відомо точно, чинному чи новопризначеному голові ОДА треба буде провадити курс президента, готувати Прикарпаття до реформ місцевого самоврядування і головним чином налагоджувати місцеву економіку, яка кульгає.
Ми не знаємо ні критеріїв прийняття рішення новим президентом, не знаємо ні те, чи взагалі він збирається міняти до позачергових виборів голову адміністрації. І третє, ми розуміємо, що на даний момент немає кардинальних нарікань на дії голови адміністрації чинного. Зрозуміло, що зараз велика кількість політичних сил, груп впливу, підприємців будуть намагатися лобіювати свою кандидатуру на посаду голови адміністрації.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.